Харківський тракторний завод. Центр українського тракторобудування. За понад 90 років діяльності з цехів ХТЗ виїхало багато відомих тракторних моделей. ДТ-54, Т-74 та Т-150. Ці трактори постачались у всі колгоспи та радгоспи СРСР. Вони орали, працювали з культиваторами, транспортували різноманітні сільськогосподарські вантажі. Перше десятиліття української незалежності трактори ХТЗ будуть надійною опорою сільськогосподарської галузі України. Для більшості з нас ХТЗ відомий своїми важкими гусеничними та колісними тракторами. Проте за яскравою вітриною Т-150 та Т-75 ховається не менш успішна харківська програма з побудови легких колісних тракторів. В 1949 році, після того, як завод у Харкові оговтався від руйнівних наслідків Другої світової війни, відбувається запуск у виробництво колісної моделі трактора ХТЗ-7. Він стане першим легким колісним трактором в СРСР. Поява цієї техніки полегшить важку працю тих селян, які займатимуться в колгоспах вирощуванням овочів, садівництвом та працюватимуть на фермах. Здавалося, що подібного класу трактор, таких звичних для капіталістичних фермерських господарств, погано впишеться в структуру радянської аграрної системи, побудованої на великих колективних господарствах. Колгоспи вимагатимуть потужних тракторів, особливо в період, коли відбуватиметься освоєння цілини в безмежних степах Казахстану. Тим не менше, колісні трактори легкого класу знайдуть своє місце в радянській аграрній структурі і допоможуть механізувати значну частину роботи в колгоспах. Піонером в забезпеченні колгоспів подібною технікою стане Харківський тракторний завод. Модель легкого трактора ХТЗ-7 матиме безрамну конструкцію з переднім розташуванням двигуна та заднім розміщенням відкритої кабіни. Несучою основою трактора стануть картери двигуна, коробки передач та заднього моста.
Міцна, надійна, з гарантією. Гідравліка Бернулі. Відчуй її силу. Замовляй якісну гідравліку по лінку в описі під відео.
ХТЗ-7 обладнуватиметься двоциліндровим бензиновим двигуном водяного охолодження марки Б7.
об'ємом 1,3 літри та потужністю 12 кінських сил. Коробка передач трактора механічна з 5 швидкостями переднього ходу та 4 заднього. Діапазон робочих та транспортних швидкостей ХТЗ-7 масою в 1 тонну 400 кг варіювався від 4,4 до 12,7 км в годину. 4 передачі заднього ходу задіюватимуться для роботи з навісним обладнанням в реверсному режимі. Для роботи в реверсі передбачалась зміна положення руля, педалів і крісла водія. В залежності від виконуваних робіт існувала можливість зміни кліренсу трактора. Це відбувалося шляхом перевороту бортових редукторів. Зміною була також ширина колії, яка регулювалась перестановкою коліс на 180 градусів. Крутний момент від коробки передач передавався на шків бокового валу відбору потужності, який міг приводити в дію різноманітні стаціонарні машини – молотарки, зерноочищувачі, лоткові та стрічкові транспортери. ХТЗ-7 одним з перших в своєму тяговому класі отримав пневматичні шини, які задля підвищення тягово-зчіпних характеристик могли заповнюватись водою. Завдяки наявності гідросистеми, що також було вперше для трактора подібного класу, ХТЗ-7 зможе агрегатувати з наявним на той час навісним та причіпним обладнанням. Трактор застосовуватиметься в основному для механізації виробничих процесів при вирощуванні овочів та технічних культур, для роботи в підсобних господарствах, садах та виноградниках. ХТЗ-7 міг буксирувати причіп вантажопідйомністю до 3 тонн. Всього за 6 років випуску з 1950 по 1956 рік буде випущено 48 тисяч тракторів ХТЗ-7. Загалом перший легкий харківський трактор показуватиме хорошу, як для свого класу, ефективність, високу ремонтопридатність, достатню тривалість ресурсу основних вузлів і агрегатів. Основним недоліком даного трактора буде недостатньо ефективний бензиновий двигун. В 1958 році в Харкові розпочнуть випуск модернізованої версії трактора ХТЗ-7. Нова модель отримає назву ДТ-14. Трактор обладнуватиметься одноциліндровим дизельним двигуном Д-14 об'ємом 1,5 літри та потужністю 14 кінських сил. ДТ-14 розвиватиме максимальну швидкість 15 км в годину. Вантажопідйомність заднього навісного механізму складала 450 кг. Дизельний двигун ДТ-14 стартуватиме за допомогою кривої пускової ручки та бензину.
В 1957 році Харківський завод випустить модифікацію ДТ-14А, яка запускатиме дизельний двигун за допомогою бензину та електростартера. Згодом вийде модифікація ДТ-14Б, де електростартер запускатиме двигун безпосередньо на дизельному паливі. У момент запуску використовуватиметься знижена ступінь стиснення – декомпресія. Трактор з дизельним двигуном показуватиме більшу продуктивність, використовуватиметься в овочівництві, садівництві та для обробітку легких ґрунтів, культивації та орання двокорпусним плугом. Багато тракторів ДТ-14 постачатимуться в тракторні училища для підготовки майбутніх трактористів. В 1958 році завод ХТЗ здійснює чергову модернізацію легкого колісного трактора з дизельним двигуном. Нова модель отримає назву ДТ-20. Трактор обладнуватиметься дизельним двигуном Д-20 потужністю 18 кінських сил. Коробка передач реверсивна з 5 швидкостями переднього ходу та 4 заднього. ДТ-20 матиме змінний кліренс та ширину колії, які дозволять застосовувати трактор для обробітку низько- та високорослинних культур на плантаціях з широкими або вузькими міжряддями. В порівнянні з попередньою моделлю ДТ-20 матиме кілька конструкційних змін, збільшені крила і змінені стійки тенту. Крім цього, змін зазнає конструкція картеру головної передачі та число зубів на шестернях бортових передач. ДТ-20 використовуватиметься також для транспортування по бездоріжжю причепів вантажопідйомністю 3 тони. На базі цієї моделі буде створена гусенична версія ДТ-20В. Трактор обладнуватиметься гусеничною ходовою з фрикційними механізмами повороту, змонтованими на напівосях ведучих зірок. ДТ-20В матиме металеві гусениці шириною 18 см, 4 нижні опорні катки з кожної сторони та 2 великих направляючих колеса. Завдяки гусеничним рушіям трактор матиме хорошу маневреність та тягово-зчіпні характеристики. Всього буде збудовано близько 1000 гусеничних тракторів. Випуск колісних моделей ДТ-20 триватиме з 1958 по 1969 рік. Всього буде випущено 248 400 тракторів. Технічні напрацювання та досвід, отриманий під час випуску перших легких тракторних моделей, будуть використані ХТЗ для будівництва одного з найкращих легких тракторів Т-25, випуск якого стартує в 1966 році. Від попередніх моделей трактор успадкує компактні габарити, економічний силовий агрегат, маневреність та сумісність з багатьма навісними агрегатами попередніх років випуску.
Дякуємо нашим спонсорам за підтримку, а також Ткаченко Назарію за донат. Друзі, ваші донати допомагають нам створювати ще більше цікавого контенту, який ви любите. Якщо ви бажаєте підтримати нашу працю, дивіться в описі під відео. Ваша підтримка – це паливо, яке рухає цей двигун контенту вперед. Т-25 буде універсальним трактором. Призначатиметься для обробітку легких ґрунтів, міжрядного обробітку овочевих, бурякових та інших технічних культур. Трактор використовуватиметься також для перевезення різноманітних вантажів в причепах та напівпричепах. Трактор виконаний за класичною для легких тракторів напіврамною схемою з формулою ходової 4х2, ведучими задніми колесами та переднім розташуванням двигуна, який захований під компактний капот. Характерною ознакою дизайну трактора будуть прямі рубані лінії. Т-25 обладнується дизельним двохциліндровим двигуном повітряного охолодження Д-21 об'ємом 2 літри та потужністю 25 кінських сил. Коробка передач механічна, реверсивна з 8 передачами вперед та 6 назад. Дві передачі переднього ходу понижені. Мінімальна та максимальна швидкість трактора варіюється від 1,8 до 21,9 км в годину. Трактор обладнується заднім валом відбору потужності для приводу різноманітного причіпного та навісного обладнання. Конструкція Т-25 дозволяє змінювати агротехнічний просвіт та ширину колії. На Харківському тракторному заводі Т-25 випускатиметься з 1966 по 1972 рік. За цей час буде випущено 60 055 тракторів. Далі виробництво з Харкова буде переміщене на Владимирський тракторний завод, де модель, зазнавши модернізації, випускатиметься під назвою Т-25 «Владимирець». Впродовж 70-х та 80-х років ХТЗ зосереджуватиметься на випуску своїх флагманських моделей тракторів важкого класу Т-150, Т-150К, Т-74. Ці трактори масово постачатимуться в колгоспи та радгоспи Радянського Союзу. В кінці 80-х внаслідок реформ Горбачовської перебудови колгоспна система втратить свою монополію в сільському господарстві. Поряд з нею з'являтиметься велика кількість дрібних кооперативних та підсобних господарств, частка яких в забезпеченні держави сільськогосподарською продукцією швидко зростатиме. Нові, невеликі господарства вимагатимуть набагато компактнішої сільськогосподарської техніки, зокрема тракторів. Забезпечити цей попит могли виключно вітчизняні тракторні підприємства, імпорт закордонної сільськогосподарської техніки в СРСР був практично відсутнім, особливо з капіталістичного Заходу. Тут давалась взнаки закритість радянської економіки.
Втамувати цей міні-тракторний голод нових невеликих господарств взялись на ХТЗ. В кінці 80-х вони запускають свою міні-тракторну програму. А вже в 1990 році в цехах ХТЗ народиться справжній тракторний шедевр. Найменший в Україні серійний колісний міні-трактор класичного компонування Т-012. Тракторець займатиме проміжну нішу між мотоблоками та тракторами легкої категорії. Найбільш ефективна дана техніка для обробітку полів площею до 2 гектарів. Наявність переднього та заднього валу відбору потужності з незалежним приводом робить Т-012 значно універсальною технікою, яка може агрегатуватись з великою кількістю навісного та причіпного обладнання. Трактор призначений для роботи на присадибних ділянках, малих фермерських господарствах та комунальних підприємствах. Універсальності машині додає також наявність заднього навісного механізму та бортової гідросистеми, обладнаної продуктивним шестеренчатим гідронасосом. Т-012 обладнувався двохциліндровим бензиновим двигуном повітряного охолодження СК-12 потужністю 11 кінських сил. Запуск двигуна здійснювався електростартером. Ресурс двигуна до першого капітального ремонту складав 6 тисяч робочих годин. Коробка передач тракторця механічна, з чотирма швидкостями переднього ходу та двома заднього. Швидкісний діапазон Т-012 варіюється від 2,8 до 15 км в годину. Максимальна швидкість заднім ходом 4 км в годину. Об'єм баку 21 літр. При виконанні транспортних або легких польових робіт трактор витрачав від 1,5 до 2 літрів пального в годину. Важкі польові роботи збільшували витрати пального до 3 літрів в годину. Т-012 матиме компактні габарити. Довжина 1 метр 91 см, ширина 96 см, висота 1 метр 34 см. Маса тракторця 717 кг. Радіус розвороту малюка всього 1,5 метри. Ширина колії коліс переднього та заднього моста регулюється в межах від 70 до 90 см. Щоб компенсувати невелику масу, до передньої частини рами Т-012 кріпитимуться баласні противаги. Моторний відсік тракторця буде повністю закритий штампованими металевими панелями капоту з великою кількістю повітрязабірних прорізів. Дві великі круглі фари кріпитимуться не з обох сторін передньої частини капоту, як в традиційних тракторах, а будуть вмонтовані в його фронтальну панель. Ще однією особливістю дизайну Т-012 стануть широкі крила задніх коліс та підніжки з педалями управління, які нагадуватимуть стремена. Тому робота тракториста, який сидітиме у відкритій кабіні на м'якому сидінні з ногами на підніжках, віддалено буде схожою на поїздку верхи на коні. Також варто зазначити, що рульове управління Т-012 без гідропідсилювача, що безумовно є мінусом. Але плюсом є те, що рульова колонка тракторця регульована.
Поява подібного трактора ХТЗ буде справжнім подарунком для невеликих господарств, адже він допоможе механізувати значну кількість ручної праці. Проте вже в процесі експлуатації буде виявлено кілька суттєвих недоліків: вузька ширина гуми задніх коліс та найголовнішою з недоліків – слабкий, малопродуктивний бензиновий двигун повітряного охолодження, який в літню спеку доволі часто перегрівався. Проблему з слабким двигуном на ХТЗ вирішать шляхом запуску у виробництво аж чотирьох модифікацій тракторця, обладнаних дизельними двигунами. Т-012Д – модифікація з дизельним двигуном Perkins потужністю 12,5 кінських сил. ХТЗ-1210 – варіант трактора з дизельним двигуном Deutz потужністю 11 кінських сил. Останні дві модифікації трактора обладнувались харківськими дизельними двигунами заводу імені Малишева. 2 ДТХ потужністю 13,8 кінських сил, модель ХТЗ-1410 та двигуном 2 ДТАВ потужністю 16 кінських сил, модель трактора ХТЗ-1611. Випуск міні-тракторів ХТЗ триватиме недовго, вже в 1995 році виробництво зупинять. В перші роки 21 століття з готових машинокомплектів, які залишились на складах заводу ще з початку 90-х, будуть зібрані останні тракторці Т-012. Вони обладнуватимуться дизельними двигунами німецького та китайського виробництва. Сьогодні, через більш ніж 20 років після припинення випуску міні-тракторів ХТЗ Т-012 й досі зустрічаються в багатьох українських господарствах. Більшість з них в руках талановитих механізаторів, зазнають суттєвих технічних покращень. Встановлюватимуться більш ефективні дизельні двигуни, ширші шини та продуктивніша гідросистема. В 1994 році в Харкові розпочинають випуск колісної моделі трактора ХТЗ-2511. Він стане наступником знаменитого Т-25, випуск якого в Харкові припинився ще в далекому 1972 році. Новий трактор матиме сучасний дизайн з просторою панорамною кабіною та рубаними прямими лініями компактного похилого капоту. ХТЗ-2511 буде універсальним трактором, який застосовуватиметься в сільському господарстві, комунальній сфері та на будівництві. Модель обладнуватиметься двигуном Д-120 об'ємом 2 літри та потужністю 27 кінських сил.
Коробка передач реверсивна з 8 передніми швидкостями та 6 задніми. Максимальна швидкість трактора 30 км в годину. Кабіна ХТЗ-2511 обладнується жорстким каркасом, який захищає водія під час можливого перекидання трактора. Управління трактором досить зручне завдяки регульованій рульовій колонці та гідропідсилювачу. Керування навісним обладнанням здійснюється гідроциліндром бортової гідравліки з робочого місця водія. На базі базової моделі 2511 будуть побудовані модифікації, обладнані імпортними дизельними двигунами ХТЗ-3510 з німецьким дизельним двигуном Deutz потужністю 35 кінських сил. У 2015 році харків'яни на базі тракторів ХТЗ-2511 розпочали випуск повністю електричних тракторів ХТЗ «Едісон». Трактор обладнується електричним двигуном компанії Nissan потужністю 35 кінських сил та 48 кіловатною літій-іонною батареєю. Повна зарядка батареї займає від 2 до 4 годин. При виконанні транспортних робіт трактор може безперервно працювати до 8 годин. В режимі важких польових робіт цей час скорочується до 4 годин. Трактор розроблений спільно з компанією Auto Enterprise і не має подібних аналогів в світі. За понад 75-літню історію легка тракторна програма ХТЗ пройде шлях від недосконалих бензинових тракторів до суперсучасних електротракторів, які невдовзі формуватимуть майбутнє світової тракторної промисловості. Тож хочемо побажати Харкову, центру української науки, студентства, авіа та машинобудування і просто хорошому місту мирного неба, якнайшвидшого відновлення та впевнених кроків на шляху свого розвитку.